Привіт! Я Оленка.
Привіт, я Настя.
Ми вчительки англійської мови.
І ми знімаємо цей YouTube канал, щоб допомогти нашим україномовним споживачам з легкістю і користю вивчати англійську мову.
Ми знаємо деякі лайфхаки, цікаву інформацію про роботу нашого мозку, про вивчення англійської мови. Зараз це дуже популярно.
Зараз це дуже потрібно.
Угу.
І ми тут ділимось, в принципі, тим, чим ми завжди ділимося з нашими студентами. Тому що наша мета – це щоб більше українців вчили англійську мову і знали, могли користуватися і досягати своїх цілей.
А ще, щоб вони отримували задоволення.
Щоб це було в кайф.
Тому що це робота.
І це не буде дуже просто, і ці лайфхаки не зроблять якийсь magic.
Жодної магії.
Жодної магії.
Але цікавіше точно буде.
І корисніше.
І сьогодні ми поговоримо про...
Ми говоримо про те, як читати книги в оригіналі.
О-о.
Навіщо читати книги в оригіналі? Як підібрати собі книгу? Чи можливо читати книги в оригіналі, коли в тебе рівень А1+? І взагалі, як працювати з текстом? Чи потрібно перекладати кожне слово?
Так, про це поговоримо. Настя, яке у тебе взагалі відношення до читання?
Я люблю читати. Я читаю багато і можу одночасно читати декілька книг.
Угу. Як почати читати в оригіналі?
Ну, як почати? Давай скажемо трохи пізніше. Давай спочатку скажемо, навіщо це робити.
Навіщо? Добре.
Бо для мене завжди, типу, навіщо – це першочергове питання. Коли мій мозок розуміє, навіщо я це роблю, тоді питання про способи легко створюються. Тоді я вже думаю про способи.
Добре.
Так от, ну, в першу чергу я читаю в оригіналі, тому що я хочу підвищувати свій рівень.
Навіщо ти читаєш?
Я думаю, ви чули, що завдяки читанню ви можете збільшувати свій словниковий запас, розширювати свої знання у мові уже реальній, крім уроків, те, що ви живій, так.
Живій.
І, звісно, в граматиці, бо ви бачите все наживо.
Мова – це живий організм, яка змінюється кожного дня. До речі, нещодавно дивилася в словнику Кембридж, і там з'явилося слово спеціальне, яке означає латку асфальту на дорозі.
Серйозно?
Так, ну у них було голосування, і люди повинні вибрати, чи вносити це слово в словник, чи ні. Але воно вже існує в мові, та, вони його використовують, просто вирішують, чи все-таки його вносити.
Прикольний факт.
Угу.
Да, так от, розширення словникового запасу. А ти навіщо читаєш?
Я читаю перше для насолоди.
Також для поповнення пасивного словникового запасу, тобто той, який я ще не продукую, я його не використовую в мові, але воно мені зустрічається з книги в книгу.
Класно. Мені дуже подобається техніка noticing. Ми про неї завжди розповідаємо нашим студентам, тому що вона допомагає зрозуміти і запам'ятати слово у різних контекстах. Це коли ви на уроці маєте список слів і фраз, ви їх вивчаєте, а потім, читаючи книги, ви помічаєте ці ж самі слова, але в інших контекстах, в інших словосполученнях. І ви такі: блін, я це слово знаю, я зроблю скрін і скину своїй вчительці <laughs> або подружці.
Так. Так. А ще ти знаєш, що коли ми помічаємо це слово, яке ми вивчили, слово, яке ніби не хоче попадати до нас в пам'ять, і ми його зустрічаємо в книзі, наш мозок думає такий: окей, добре, заносьте, візьму його собі.
Да. Не даремно, не даремно сиділа над тим списком.
Не Так.
Дійсно. Тобто, що таке навіщо? Навіщо нам читати? Понятне, перша і найосновніша причина – це те, що завдяки книзі ви підвищуєте словниковий свій запас і розширюєте свої мовні знання. І не менш головна причина – це ви отримуєте задоволення в процесі читання іноземною мовою. Це важливо.
Угу.
І також ви стикаєтесь з реальністю книги, мови і культури.
Культури.
Ви помічаєте слова, і крім цього, ви працюєте зі своїм мозком, показуючи, що англійська – це не лише уроки, це не лише давай, ми зараз будемо працювати годину, ми робимо домашку, напрягайся, а ви це робите в неформальній обстановці з чайком.
Угу.
І це завжди допомагає вивчати мову набагато краще.
Спротиву менше.
Угу.
Угу.
І насолоди більше. Типу, ви зрозуміли наш посил, да? Якщо зробити з процесу навчання насолоду, то цей процес буде в кайф, цей процес буде швидшим і результат буде кращим. Отже, як почати читати?
Для того, щоб почати читати, існує декілька правил.
Отже, правило номер 1.
Визначаємо рівень мови.
Це обов'язковий момент і має бути найпершим. Визначити рівень можна декількома способами. Можна тест здати, можна запитати свого викладача, можна просто відкрити книжку і подивитися, чи багато там незнайомих слів, чи ні.
І ми з Оленкою говоримо про те, що читати можна вже з рівня А1+. Типу, якщо ви пройшли оцей початок від А0 до А1+, ви вже вмієте читати, маєте базову лексику, ви вже можете починати читати.
Що ми будемо читати на цьому рівні?
З рівня А1+ до B1+ ми радимо читати адаптовані книги. Адаптовані книги – це книги, які були підготовлені спеціально навченими людьми, які забрали все, скажімо, складне і просто залишили тільки те, що допоможе вам збільшити свій словниковий запас і не перегрузити вас лексикою і не відбити бажання.
Не відбити бажання. Так.
Дуже важливо.
Легша граматика, зрозуміліші слова, тобто все зроблено для того, щоб вам це подобалося.
Так, якщо у вас вже є рівень Upper і вище, ви читаєте неадаптовану літературу, але бажано не якусь класику. Тобто, дівчата і хлопчики, Джейн Остін не читаємо. От ті застарілі слова вам не потрібні.
Розкажи про свій лайфхак.
До речі, так, я маю персональний лайфхак, як я обираю книжку. Дивіться, отже, перше ми визначаємо свій рівень. Далі нам треба обрати книжку. І щоб обрати книжку, у нас є декілька способів. Перший – це ви обираєте книгу за моїм способом. Ви берете книгу, відкриваєте на будь-якій сторінці, бажано десь всерединці, і проглядаєте одну сторінку очима. Якщо ви нараховуєте 10-12 незнайомих слів на сторінці, не більше, берете її собі. 10-12 незнайомих слів на одній сторінці – це окей. Можна, щоб менше було, можна, щоб 3-5, це також окей, особливо, якщо у вас є оцей синдром відмінника, перфекціоніста або купа страхів перед читанням англійською мовою. Таке теж трапляється, тому берете трішки, щоб менше було слів. А якщо більше незнайомих слів, ніж 12, закриваєте і ставите назад. Ця книга буде на пізніше. Інший варіант – це коли ви берете книгу на
Адаптовано до рівня, так?
так, адаптовану або сюжет якої ви вже знаєте.
О, так, це дуже допоможе.
Тобто ви вже знайомі із сюжетом, ви берете книгу, сюжет ви розумієте, і там дивитесь ті слова і вирази, які ви хочете знати, ви собі виписуєте, а решту пропускаєте, просто читаєте. Значить, перший – визначаємо рівень, далі обираємо потрібну правильну книгу за своїм рівнем, та, яка подобається і так далі. Колись, до речі, я обрала сама для свого студента, чоловік, бізнесмен, дуже зайнята людина, і я обрала для нього книжечку на почитати. І обрала книгу Поліанна.
Про дівчинку, яка шукала в усьому позитив.
Чоловік.
І він справився, він дочитав, але разом з цим попросив йому більш такі дитячі книжечки не давати.
Поліанна. Але молодець, дуже, дуже відповідальний студент.
Чого б це, скажімо? Та, це правда.
Він тобі не сказав про це на початку.
<laughs> Отже, що робити далі?
Правило номер 3. Ми починаємо читати.
<laughs> Серйозно?
Так, а знаєш, як ми читаємо? Не перекладаючи кожне слово.
І це, друзі, правда, не потрібно перекладати кожне слово. Якщо ви перекладаєте кожне слово, тоді ваше читання перетворюється у роботу з підручником. Книжка стає підручником, а саме читання стає тортурами.
Так, а ми хочемо цього уникнути і хочемо, знову ж таки, щоб ви отримали насолоду від мови. Тому ми читаємо, розуміємо контекст і лише фрази і слова, які ми не можемо здогадатися, вгадати, тільки ті ми йдемо і перекладаємо.
Особливо, якщо це ті фрази і слова, які заважають зрозуміти смисл, сюжет книги.
Угу.
Тільки їх ми перекладаємо. До речі, про те, як працювати із тими фразами і словами, які ви собі там підкреслили, записали чи виписали, ми розповімо в іншому відео.
Виписали?
Тому що те, як ми працюємо з книгою, це спочатку наш пасивний словник. А пізніше нам треба якось зробити з нього активний, тобто нам треба буде його вимовляти і використовувати. Про це ми поговоримо пізніше. І останній пункт, <laughs> мій улюблений, це зробити із читання ритуал.
В тебе є?
Є.
І в мене є.
Розкажи.
Я вкладаю дітей спати, вимикаю світло, беру книжечку, включаю собі таке спеціальне скельце для читання і читаю.
Клас. До речі, дякую, що ти мені подарувала це скельце. Я також його використовую. Мій ритуал дуже простий. Я заварюю чайок, беру книжечку, сідаю у свою качелю. Я зробила для читання собі качелю в квартирі.
Так, все для насолоди.
Все для насолоди. Обов'язково хайлайтер, якщо це паперова книга. І якщо ні, то, до речі, мені планшет допомагає читати довше. Блакитне світло не убаюкує мене.
Угу. Я переслідую іншу мету – заспокоїтися і лягти спати.
А я хочу більше прочитати, більше. Коротше, я така трохи ненаситна. Завдяки цьому ритуалу я вже зробила з читання книг в оригіналі звичку.
Хоча б одна сторінка в день,
Так. Це вже великий плюс.
і то це плюс, як мінімум, 3, 5, 10 слів до вокабуляру.
Класно! А я ще люблю електронні книжки. У мене є на телефоні паралельно книга, яку я читаю. І якщо в мене є десь в місті вільна хвилина, я не скролю Інстаграм, а заходжу, читаю хоча б сторіночку.
Клас, ти молодчинка, це дуже круто. Підбиваємо підсумки.
Навіщо нам читати? Для насолоди, для того, щоб збільшувати словниковий запас, для того, щоб подружитися з англійською мовою, з їхнім світом, з їхньою культурою і для себе.
Так. Так. Так, і для того, щоб мозок трішки так розслабився, що тобі, крім того, що треба працювати на уроках, ти можеш в розслабоні, в кайфушках почитати і також збагатитись. Це такий, типу, лайфхак для обдурювання мозку.
О, так.
І як почати все-таки читати, як обрати книгу і що з нею робити, це треба знати свій рівень, цікава книга,
Не перекладати кожне слово.
не перекладати кожне слово і зробити з цього ритуал, атмосферу, а потім і звичку.
Так. Супер.
Якщо у вас виникають якісь запитання або вам потрібні якісь поради, пишіть у коментарях, ми з Оленкою з задоволенням вам допоможемо і чекайте наступне відео про те, як працювати з текстом.
Будемо розширювати нашу країну знаннями, англійською мовою, будемо покращуватися і покращувати український YouTube.
І головне, це все в задоволення. Мова, коли вчиться в задоволення, вчиться ефективніше, легше, швидше і результативніше. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, зберігайте це відео, діліться, дзвіночок, коротше, ви знаєте, що робити.
Діліться. До зустрічі!
Пока!